Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Претендент з Кореї Є Юн Кім заявив, що він чинитиме гідний опір японському фавориту, екс-абсолюту у другій найлегшій вазі Наої Іноуе. Бій суперників відбудеться в суботу, двадцять четвертого січня в Токіо, Японія. Екс-чемпіон зі США Реджис Прогрейс поділився своєю думкою щодо майбутнього поєдинку між його співвітчизниками Райаном Гарсією та Роландо Ромеро. Бувший чемпіон напівсередньої ваги Кіт Турман веде переговори про поєдинок з австралійцем Тімом Цзю. Бій запланований на літо. Британський суперважковаговик Мозес Ітаума відреагував на бажання турки Аля Шейха організувати бій проти українця Олександра Усика. Але Мозес не вірить у розвиток таких подій. Промоутер Еді Хірн назвав єдиного бійця, який здатний скласти конкуренцію об'єднаному чемпіонові світу в суперважкій вазі українцеві Олександру Усику. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Вже завтра, двадцять четвертого січня, в Токіо, Японія, відбудеться вечір боксу від промоутерської компанії Top Rank, головною подією якого стане поєдинок абсолютного чемпіона другої найлегшої ваги японського монстра Наої Іноуе проти корейського претендента Є Юн Кіма. Маловідомий кореєць прийняв бій із одним із найкращих боксерів сучасності Наої Іноуе менш ніж за два тижні до виходу в ринг. Японський чемпіон залишився без суперника після того, як обов'язковий претендент з Австралії Сем Гудман повторно вибув через розсічення. Сьогодні, після офіційного зважування суперників, претендент з Кореї в своєму інтерв'ю заявив, що він щонайменше чинитиме фавориту більший опір, ніж це вийшло б у Гудмана. Ви можете очікувати від мене набагато більшого, ніж від Сема Гудмана, запевнив Кім. Іноуе ніколи за свою кар'єру ще не зустрічався з таким бійцем, як я. Я змоделював усі свої тренування для Іноуе. Мені потрібно відповідати його темпу, тому я провів багато додаткових тренувань, які зробили мене ще сильнішим. Чим більше я робив у залі, тим ближче я підбирався до мети. Я вже майже там, сказав Кім. Нагадаємо, Іноуе в останньому бою у вересні нокаутував у сьомому раунді ірландця Тіджея Дохейні. Юн Кім у травні минулого року достроково здолав у п'ятому раунді індійця Ракеша Лочаба. А яким буде ваш прогноз на дане суботнє протистояння у Токіо? Пишіть під відео. Колишній чемпіон першої напівсередньої ваги американець Реджис Прогрейс поділився своєю думкою щодо майбутнього поєдинку між його співвітчизниками Райаном Гарсією та Роландо Ромеро. Райан і Ролі, я бачив їхній спаринг. Насправді це непередбачуваний бій, тому що обидва хлопці дикі, обидва вміють і можуть бити. На перший погляд можна сказати, що фаворит Райан, але не знаю, чи трапляються вам кадри їхнього спарингу.
Ролі тоді побив Гарсію. Ромеро – дикий хлопець. Іноді важко розрахувати час, коли б'єшся з таким суперником. Я б обрав Гарсію, але не потрібно виключати Ролі. Просто у Райана більше досвіду у великих боях, але водночас Роландо здатний зловити його якимось несподіваним ударом. Це цікавий бій, сказав Прогрейс. Нагадаємо, що спочатку Гарсія мав битися з екс-чемпіоном в першій напівсередній вазі мексиканцем Ісааком Крусом. Але той відмовився від цього бою, так як в Ісака вже запланований поєдинок на перше лютого з Анхелем Феррерою. Очікується, що Райан Гарсія і Роландо Ромеро проведуть поєдинок у травні на Таймс-сквер у Нью-Йорку, США. Тільки вчора в мережі з'явилася інформація про повернення на ринг екс-чемпіона напівсередньої ваги Кіта Турмана, як уже сьогодні з'являються новини про наступні поєдинки американця. Майк Коппінджер і E S P N розповідають про те, що саме так і виглядає задум організаторів. Вони зробили Турману в міру проміжний бій з місцевим середняком-нокаутером Броком Джарвісом для того, щоб познайомити австралійську публіку з американцем. Цей поєдинок відбудеться дванадцятого березня в Сіднеї, Австралія. Якщо Турман пройде Джарвіса, то наступним отримає бій із Тімом Цзю. Сутичка між Кітом і Тімом мала відбутися ще в березні минулого року, але американець отримав травму біцепса. Цзю прийняв бій на короткому повідомленні з Себастьяном Фундорою зі США і поступився йому поясом чемпіона світу за версією дабл ю бі о. Інформацію про ведення переговорів між Турманом і колишнім володарем титулу дабл ю бі о в першому середньому дивізіоні австралійцем Тімом Цзю підтвердив і відомий журналіст Ден Рафаель. Скасований минулого року бій між Кітом Турманом і Тімом Цзю може бути перенесений на літо і проведений без пей пер в'ю, написав Рафаель на своєму сайті. Нагадаємо, у жовтні австралієць намагався відібрати титул ай бі еф у чеченця Бахрама Муртазалієва. Був брутально побитий і удосрочений за три раунди. Турмана востаннє бачили у рингу у дві тисячі двадцять другому році. Він упевнено побив співвітчизника Маріо Барріоса. Перспективний британський суперважковаговик Мозес Ітаума відреагував на бажання міністра розваг Саудівської Аравії Туркі Аля Шейха організувати бій проти об'єднаного чемпіона його вагової категорії українця Олександра Усика. Мозес зізнався, що не вірить у такий розвиток подій. Чому Усик має прийняти бій зі мною? Очевидно, що це перша думка, яка з'являється у моїй голові, як ми починаємо про це говорити. Але якби мені прийшли і сказали, ти б'єшся з Усиком у травні, я б відповів так. Я на сто відсотків прийму цей бій. У цій ситуації немає програшного варіанту. Розумієте, про що я? Я прийму цей поєдинок сто відсотків, але навіщо йому це робити? Хлопець уже заробив купу грошей. У чому різниця? Щоб мати сто мільйонів або сто десять мільйонів? Наче у вашому житті щось зміниться. Тож причина, чому він прийме бій зі мною, буде не в грошах, яких у нього достатньо.
Має бути щось у глибині душі, що мотивує його. Ця людина вже домоглася всього, і якщо чесно, на його місці я б уже завершив кар'єру, сказав Ітаума. Ну і в продовженні теми. Відомий британський промоутер Едді Хірн назвав єдиного бійця, який здатний скласти конкуренцію об'єднаному чемпіонові світу у суперважкій вазі українцеві Олександру Усику. На думку Хірна, тільки володар титулу ай бі еф у першому важкому дивізіоні австралієць Джей Опетая може дати гідний бій Олександру. Джей скромний, але я дивлюся, що може статися в майбутньому. Він відданий першій важкій вазі, але вважаю, що потрібно наслідувати приклад Олександра Усика. Цей хлопець був непереможений в першій важкій вазі, а потім піднявся і виграв безперечний титул у суперважкому дивізіоні. Зараз ми приділяємо всю свою увагу титулам у нашій ваговій категорії, але я впевнений, в недалекому майбутньому ми поборемося з Олександром Усиком за чемпіонський пояс у суперважкому дивізіоні. Я вважаю, що Джей єдиний, хто здатний дати Усику бій протягом наступних дванадцяти-вісімнадцяти місяців, сказав Хірн. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.